Це я, Коль Сіверс. А це моя героїчна пригода. Давай краще інший Напевно. <плес> Добре, я не головний герой. Я лише дублер. Вдаю крутелика в очах режисерки фільму. Це вона, в яку я втрісканий по вуха. Ти маєш як профі поводитися. Знаю. Поцілуватись хочеш? Ні. Я теж не хочу. Це мене не цікавить. Поцілунки? Ага. А що цікавить? Розмови. Он як? Є лише одна проблемка. Головний актор Том, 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 Райдер. Пропав. Дізнайся, що з ним. Чому саме я? Ти ж каскадер. Ніхто не помітить тут ти чи ні. Безобраз. Ну, блін. кому як? Томе. Скажу, як є. Він зв'язався з якимись стрьомними людьми. Хотів тебе провідати. Їм не сподобається, що ти нишпориш. Я лише каскаде! Ні, ну здоріти, чувак! Скажи. Наркота! Бандюки і трупак! Який ще тупак? Ви кажете тупак чи трупак? Я кажу трупак. Ясно, то вимова така. Я вже думав, ви дійсно тупак. За язиком стежте. Ясно. Це епічна історія космічного масштабу. Поганці наближаються. Я тебе сховаю. Ні, ми йому зад деремо. Важка ж у тебе рука. Та й хлопець ти запальний. Це так поворот. Хіба ж це погано? Покажи, що ти можеш. Кінчай вже все. <плес> Бережи себе, щоб не стало. Ми надеремоємо за. <плес> У мене є краща ідея. Ти за кермо хочеш. Добре, маніяк. Цей каскадер скажений. Ми його оточимо і надеремо йому зад. Чорт. Останній трюк. Піду у променях слави. Потрібен яскравий фінал. Скільки у тебе цих дублів? Десь штук п'ять маю.